І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі kinetictoys.com.ua. І сьогодні в нас на огляді ось така дрифт-машинка зі світлом і з трьома режимами швидкостей. Зараз більш детально про неї поговоримо і подивимося, яка комплектація. Так, дивіться, ось така у нас коробочка. Тут позаду в нас на коробці от є деякі характеристики про дану машинку. Ось дивіться, підсвітка дна, є фішечки, гумові колеса. І саме цікаво, це ось ці три режими швидкостей, які показують, що коли світиться зелена підсвітка, це від 0 до 10 км, блакитна підсвітка – це від 0 до 15 км, і червона – це саме такий швидкісний режим від 0 до 20 км. Давайте подивимося, що в коробці. Упс. Коробочка в нас якісна. Так, що у нас тут? Так, у нас тут по комплектації 4 ось таких фішечки. Далі акумулятор 7,4 вольта, 500 мАч, викрутка і зарядка. А ось тут у нас уже йде сам автомобіль, пульт у вигляді такого пістолета і 4 резинових колеса. Вони більш для гонок, і тут навіть такий є протектор. Десь на бездоріжжі також можна буде поганяти. Машинка так на перший погляд виглядає взагалі дуже круто, агресивно. Давайте зараз все відкрутимо і подивимось більш детально. Все прикручено ось на таких пластикових гвинтиках. Ось пульт також прикручений. Так, дивіться, ось такий автомобіль. О, до речі, тут навіть є передня підвіска. Ось дивіться. Машинка повнопривідна, є підсвітка фар і також діоди попереду у нас сховані. Тому якщо десь буде битися, то нічого не буде. І підсвітка днища. Підсвітка днища змінює свій колір в залежності від перемикання режиму швидкостей. Ось така вона збоку і ось така позаду. Такий у нас пульт. Пульт також якісний, в руці лежить добре. Ось ці кнопочки, які регулюють швидкостя. Ну і в принципі тут по пульту більш такого нічого немає, але взагалі цікаво його тримати. Давайте зараз все підключимо і подивимося, як воно працює. Пульт працює від двох пальчикових батарейок типу АА. Також у нас тут є ось такий механічний тример, який можна буде підрегулювати кут повороту коліс. Тобто, якщо десь її буде вести в сторону, то можна буде підкоригувати. Ось дивіться, кнопочка включення ось тут позаду. Пульт у нас ось тут включається також позаду. Коли пульт з'єднався з машинкою, відразу засвічується зелененька підсвітка.
Ось це виходить на самому легкому режимі, що від 0 до 10 км. Ось. І дуже класно, що газ регулюється плавно по мірі нажаття на курок газу. Тобто можна ось легенько їхати і повний газ. Далі включаємо другу швидкість. Засвічуються вже блакитні лампочки. Ось тут вже відчувається, що швидше буде їхати. І тепер включаємо самий швидкісний режим. Ось включився червоний і ось тут взагалі вже буде швидко їхати. Так, дивіться, я от зараз переключу назад на зелений і буду під час газу переключати швидкість, щоб ви побачили, наскільки змінюється швидкість. Газ буде вижатий на максимум. Так. Ну, думаю, ви побачили, і по звуку також більш-менш зрозуміло, що швидкість збавляється або додається. Зараз я ще світло виключу. Світиться взагалі круто. Так, ось, наприклад, переключаємо підсвіточку. Так, блакитний і червоний. Так, я зараз ще дістану одне колесо, щоб вам показати протектор. Дивіться, ось такі колеса, ось таким протектором. І, до речі, такі м'ягенькі. Я думаю, що також на них буде класно поганяти по асфальту. Можна їздити взагалі помаленьку, бо газ дуже чутливий. От, а, наприклад, якщо ми включимо режим максимум, машинка реально швидка буде. Ну що ж, давайте її протестуємо, подивимося, як вона буде себе поводити при їзді, як вона буде дрифтувати і як вона буде їздити на ось цих змінних резинових колесах. Ну що, погнали? І так, давайте тепер зараз поставимо ось ці резинові колеса. Те, що ви не чекали, як я міняю колеса, давайте тепер їх протестимо. Зараз ми на самому мінімальному режимі, зелененькому.
Зараз я переключусь на середній режим. Так, і самий максимальний. Ну, машинка реально така веселенька. І щоб ви розуміли, це на резинових колесах. Машинка мені взагалі дуже сподобалась, класно керується, доволі швидка. Я думаю, що вам сподобається. Три режими швидкості, також класна річ. Якщо ви візьмете на подарунок дитині, ви спочатку можете виставити самий мінімальний режим, це зелененький, і вона собі поки навчиться їздити, далі вже можете собі переключати на середній режим і пізніше включити вже самий максимальний. Це від 0 до 20 км. Дрифтує вона взагалі класно, з повним приводом, веде себе чудово. Також доволі добре, що тут є передня підвіска, тобто навіть по асфальту, коли не геть рівна поверхня, то в принципі воно буде більш-менш компенсувати, і я думаю, що керованість буде також хорошою. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте, пишіть, що сподобалось або не сподобалось, для мене важлива ваша думка. Пишіть все, будемо до всіх прислуховуватись. І все, до наступного відео.